А от які подарунки приносимо ми імениннику, народженому Месії Христу?
Ми святкували день народження, але забули про іменинника.
Бог приходить туди, де його не приймають.
І важливо задавати собі запитання, а що я роблю тут, на що я витрачаю свій час?
Спочатку Різдво Христа, а потім приходить Новий рік. Тут логіка є.
Суть Різдва розумію саме більше тоді, коли ти дивишся, в яких умовах зараз знаходяться наші хлопці. Бо саме там, в таких простих умовах, народжується Бог.
Для мене Різдво – це велике свято, і це не просто день в календарі. Це подія, яка змінює життя людини. Звичайно, ми знаємо класичний варіант інтерпретації, що Ісус Христос прийшов на землю. Але це не просто, знаєте, слова. Це подія, коли Бог, побачивши, що люди гинуть, людство гине, Бог вирішив стати людиною. Він зодягнув людське тіло і прийшов на землю, щоб вирвати людей з гріховного життя, щоб змінити їх серця, їх думки, щоб дати їм надію і дати їм інше життя.
Ви знаєте, що на день народження ми приходимо з подарунками до того, кого вітаємо. А от які подарунки приносимо ми імениннику, народженому Месії Христу? Адже зазвичай ми приходимо і щось просимо. Тобто, усвідомлюєте, ми приходимо до іменинника і кажемо, подаруй нам щось. Важливо, щоб не було егоїстичним проводження цього свята, щоб я суто для себе його відзначив. Важливо, щоб я подбав про інших, про своїх близьких, про тих, хто цього потребує, і таким чином я зроблю подарунок народженому Месії. Ну, найперше важливо, який ми зміст вкладаємо в це. І взагалі, який зміст ми вкладаємо в те, що ми приходимо до храму, не тільки на Різдво, а й взагалі. І важливо задавати собі запитання, а що я роблю тут, на що я витрачаю свій час? І ось тоді, коли я даю собі відповідь на це запитання, ось тоді передо мною відкривається така перспектива, як далі діяти.
Я би сказав, що навіть якщо ми подивимося на зараз сучасний світ, який нас оточує, вийдемо на вулицю з цієї студії, ми побачимо, наскільки суспільство, навіть, можливо, на несвідомому рівні, але святкує Різдвяні свята. Тому що в цей період Прикрашаються вулиці по-особливому. Ми всі говоримо про ялинку, про гірлянди, про кольорові іграшки. Але є одна особливість дуже важлива. Насправді сьогодні сучасний світ, він хоче святкувати Різдво без Христа. Тобто вся оця атмосфера, вона говорить нам про певне свято, вона навіює нам певні позитивні емоції, але вона забирає головну особу цього свята.
Якщо людина розуміє значимість цієї події, розуміє значимість того, що зробив Бог, і вона приймає Бога в своє життя, або, якщо сказати простіше, готова прийти до Бога і йти разом з Ним в житті, а все ж починається з народження Христа, то Бог реально змінює життя людини, і людина отримує і інше життя, життя в мирі, радості, любові. Ми святкували день народження, але забули про іменинника. Ось схожа історія, важливо, щоб воно не відбулася в цій ситуації з святкуванням Різдва, щоб за всією цією ширмою прикрас, атмосфери, яка насправді важлива, ми не забули про суть, про іменинника, про Христа, який явився в цей світ, щоб змінити життя всього людства, спасти людей від гріхів.
Для мене також Різдво – це про те, що Бог приходить туди, де його не чекають. Бог приходить туди, де його не приймають. І Бог стає настільки простим і доступним для того, щоби в своїй простоті відкривати себе всім. Як зберегти оцей момент відчуття і пережиття? Ну, мабуть, потрібно перечитувати ці тексти Писання, які стосуються, власне, подій Різдва Христового, оскільки вони фокусують нас на речах найважливіших. І, власне, основний меседж Різдва для мене особисто – це, власне, є те, що Бог приходить тоді, коли його не чекали. От суть Різдва і суть пережиття цього різдвяного періоду для кожного з нас має стати момент пережити своє особисте Різдво. Тобто прийти до цього Вифлеєму і побачити цього Бога, який в маленькій дитині. Знаєте, ну я думаю, що кожен розуміє, що маленька дитина – це одна із найвразливіших істот. Вона потребує повної опіки, повного догляду, повного годування. І наскільки наш Бог упускає себе Що він в такий спосіб приходить. І це таїнство, яке до кінця, я кожного разу, коли переживаю Різдво, я завжди десь намагаюся щось відкрити для себе. І кожного разу та чи інша деталь з різдвяної історії, вона мене торкає по-іншому. Ось, тобто Бог стає настільки вразливим для того, щоб бути настільки доступним.
Справа в тому, що на своїх парафіальних зборах разом з громадою ми просто проголосували, оскільки тоді ще до того, як вся церква перейшла, було сказано, що хто бажає, може святкувати або того числа, або того числа, поки що. Ми проголосували громаду, і вся громада достатньо сказала, що ми бажаємо святкувати 25 грудня.
Ми всі прекрасно розуміємо, що навіть історично Ісус Христос не народився 25 грудня, що це також певна прив'язка до певної, скажімо, релігійної традиції, до певного контексту.
Спочатку Різдво Христа, а потім приходить Новий рік. Тут логіка є. Ось, і, звичайно, щоб сфокусуватися більш на святкуванні Різдва, бо це найважливіша подія. Ось, а не просто зміна в календарі, там, коли приходить Новий рік, хоча це і теж важливо. Тому для мене особисто не так дата, як подія, але я підтримую зміну дати, щоб ми все ж таки рухалися з протестантським світом разом і були в єдності.
Різдво на війні, воно дуже особливе, це такий особливий досвід. Я собі пригадую своє Різдво в цей час. Я пережив дуже схожу <laughs> історію різдвяної події, бо коли ти приїхав в підрозділ і ти не маєш де поселитися, пізніше знайшли місце, не було місця, де помолитися. І все ж таки в такий час, в таке свято хочеться організувати якесь богослуження, якусь літургію. І нема місця для каплиці. І мені дають місце на сходовій клітці між двома поверхами. Між там і першим, і другим поверхом є таке проміжне місце, де всі проходять попри тебе. І кажуть, ну, мабуть, тут місце для каплиці, бо нема місця для Бога в цьому світі. І я облаштовую ці квадратні декілька метрів під каплицю. Час свята, я молюся, попри мене ходять зверх, вниз, знизу, вверх, зверху, вниз. І хтось ходить, хтось зупиняється, хтось проходить повз. Тобто, і я переживаю Те саме, що описує нам текст Біблії. Але кожен, хто проходив, він зупинявся, він ставав. Після того, знову ж таки, це місце облаштовувалось, облаштовувалось. І коли вже запропонували інше місце, ми не хотіли переносити, бо ми вже облаштували цю сходову клітку, і вона нас повністю влаштовувала. Я про те, що Різдво на війні чекають, і наші воїни сьогодні, які там в таких складних умовах, зараз мороз буде, сніг випав, це ті умови, знову ж таки, в яких Різдво переживається по-справжньому. Тому що кожного разу, коли проповідуєш людям, які знаходяться в складних обставинах життя, про народження Божого Сина, то вони це все бачать в своєму житті. Тобто, насправді, я суть Різдва розумію саме більше тоді, коли ти дивишся, в яких умовах зараз знаходяться наші хлопці. Бо саме там, в таких простих умовах, народжується Бог. І для них це свято дуже близьке. Вони розуміють, що Бог може прийти до них туди, бо Він також прийшов на землю в таких самих умовах, тобто без умов. Він просто прийшов і народився. І він не мав жодних комфортів. Тому Різдво – це особливий час, який чекають наші воїни. Зараз дуже багато волонтерських організацій, дуже багато різних церков організували різдвяні подарунки, організували різдвяні вистави і такі маленькі програми з вертепами, де будуть їздити для того, щоб у тих таких можливих місцях робити все ж таки святковий настрій. Звичайно, що коли говоримо про безпосередню лінію зіткнення, то там буде складніше щось організувати, але навіть там наші військові капелани будуть намагатися в силу тих чи інших обставин відвідати ці підрозділи і, власне, подарувати їм це відчуття радості від народження Божого Сина.
Ви знаєте, це насправді особливий день. День, коли небо торкається землі. День, коли, знаєте, Бог торкається своєю доброю новиною нашого серця.
Нехай сьогодні ця різдвяна коляда, пісня про слави народження Божого Сина лунає в наших домівках. Нехай сьогодні молитва за наших воїнів тримає їхні руки захисту на щиті нашої країни. Нехай сьогодні новонароджений Бог, який приходить в такий простий і доступний до нас спосіб, благословляє кожного із нас, даруючи нам світло, надію і тепло в нашому житті.
Знаєте, ще очільник Української повстанської армії Роман Шухевич, він казав, що ми боремося не тому, що ми ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто за нашими плечима.
І тому наші герої, наші захисники – це воїни світла, воїни любові, тому що зараз вони на ці свята перебувають не своїми сім'ями, а перебувають в окопах, бліндажах, тому що вони люблять всіх тих, хто за їхніми плечима. Тому хочу побажати, щоб новонароджений Христос Месія подарував всім сили пройти цей шлях, а щоб та віфлеємська зірка осяяла наші серця і осяяла навіть ті місця, де суцільний морок і темрява. Тому щиро всіх вітаю. Слава штурмовим військам і слава Україні! Христос народився!
Славімо Його!